В ефірі ЧСН, як завжди в цій порі, події, факти, інформація в огляді наших журналістів. Сьогодні у випуску. Сучасні агротехнології. Унікальний завод з виробництва органічно-мінеральних добрив відкрили на Черкащині. Підприємство випускатиме 4 тисячі тонн продукції на місяць. Ковбаса з сюрпризом. Навіть відомий бренд не гарантує якості продукції. У цьому переконалася черкащанка Любов Лимар. У м'ясному виробі жінка виявила металевий предмет. Крим у Черкасах. 20 живописних полотен Олександра Євтушка з неповторними краєвидами півострова експонуються в Черкаському обласному художньому музеї. Черкащина жнивує. Перший сніп нового врожаю особисто зібрав голова облдержадміністрації Сергій Тулуб. Свято першого снопа, яке традиційно ознаменовує початок жнив, цьогоріч влаштували на Маньківщині. 2011 рік позначений для хліборобів Черкаської області рекордним за роки незалежності України врожаєм зерна – 3 мільйони 300 тисяч тонн. Такі ж надії покладалися і на цей рік. Втім, погода внесла свої корективи. Посушлива осінь та спекотна весна змусила хліборобів немало похвилюватися. Аномально високий температурний фон сприяв передчасному достиганню озимих зернових. Тож жнива розпочалися на 2 тижні раніше, аніж минулоріч. Попри це, аграрії сподіваються, що валовий збір зернових та зернобобових культур становитиме не менше 3,5 мільйонів тонн. Поки що хлібороби намолочують майже 50 центнерів з гектара.
Ті рекордні результати, які були в минулому році, навряд чи ми досягнемо, але близько до цього ми будемо намагатися підходити.
Голова облдержадміністрації Сергій Тулуб власноруч зробив перший зажинок та перший укіс. Хлібороби Маньківщини попросили в Бога благословення у зборі урожаю хліба. А творчі колективи, зокрема аматорський хор «Родина», народний аматорський фольклорно-обрядовий колектив Іванківського сільського будинку культури та творчі працівники Маньківського районного центру культури і дозвілля подарували учасникам дійства святковий настрій. Унікальний завод з виробництва органічно-мінеральних добрив відкрили на Черкащині. Подібне підживлення вже активно використовують у Південній Азії, Індонезії, Пакистані, Польщі та інших країнах. Тепер така продукція доступна і українцям. Потужність нового заводу 4 тисячі тонн добрив на місяць.
Як мінімум на 10% можна збільшити врожай завдяки використанню новітніх добрив. Вони не становлять небезпеки для навколишнього середовища та відчутно покращують якість продукції, запевняють фахівці.
Сейчас наступила эра сбалансированных удобрений, кроме вот этих стандартных удобрений, мы добавляем физиологически активные органические вещества, которые намного улучшают почву, интенсифицируют процессы почвенные, а также повышают урожай и более экологически чистую продукцию.
Для виготовлення добрив нового покоління завод оснастили сучасним обладнанням, але зупинятися на досягнутому дирекція не збирається. Поряд планують спорудити невелику електростанцію, щоб підприємство могло працювати автономно.
Але тут є унікальні агрегати, які називаються дезінтеграторами, грануляторами, теплогенераторами, які працюють на піролізі того самого торфа, того самого палива, яке використовується для виробництва цього добрива.
Сьогодні на заводі працює 50 осіб, втім згодом кількість робочих місць планують збільшити втричі.
Брак кадрів на Черкащині не вистачає близько тисячі лікарів. Насамперед через це страждають люди у селах, бо через низьку заробітну плату та відсутність житла працювати у невеликих населених пунктах молодь не хоче. Застаріле обладнання, а також несвоєчасне та недостатнє надходження вакцин для щеплення у райлікарні – основні проблеми медичної галузі.
Президента України активна робота для лікування дітей з хронічними гепатитами.
Про це говорили на зібранні медиків за участі влади Черкащини.
Так, за кошти укомплектованість складає 75,9%.
Очільник регіону повідомив, що реформування медичної галузі триває, тому найближчим часом питання, що хвилюють медиків, будуть вирішені.
В районах області отримали лікувально-профілактичних установ вакцинами. Але завдяки підтримці області в кінці року з показником 93,6.
Для цього в області діє відповідна програма.
Сьогодні, на жаль, ще багато проблем, які є в медичній галузі. І та програма, яку ми всі з вами разом започаткували в 2010 році, «Будуємо нову Черкащину», там є окремий підрозділ, який стосується саме розвитку, реформування і стабільної роботи медичної галузі.
До бюджету Черкащини додатково надійшло понад 130 тисяч гривень. Це результат роботи підрозділів погашення податкового боргу області щодо скорочення кількості дрібних боржників. Насамперед вона спрямована на підвищення платіжної дисципліни. Так, внаслідок проведеної роботи 16 районів автоматично вибули з чорного списку. У Смілі затримано серійного домушника з Миколаївської області. 26-річний раніше судимий зловмисник приїхав до Черкаської області в пошуках роботи. Натомість заходився красти. Чекав, поки господарі підуть з дому, відчиняв двері, а далі виносив золоті прикраси та гроші. На Смілянщині він встиг скоїти 6 крадіжок, завдавши збитків на суму понад 15 тисяч гривень. Нині щодо затриманого порушено декілька кримінальних справ, повідомляє сектор зв'язків з громадськістю ОМВС в Черкаській області. Криміналу поменшало. У першому півріччі у Черкасах скоєно 322 злочини. Це майже удвічі менше, аніж торік. Втім, основними криміногенними зонами залишається центральна частина міста, район Д, Казбет і південно-західний мікрорайон. Так, 8% від загальної кількості злочинів зафіксовано саме у південно-західному. Це переважно крадіжки та пограбування. Наші журналісти вивчали тему.
Південно-західний мікрорайон Черкас, алеї генерал-майора Путейка. Поряд відомий нічний клуб міста. Ця вулиця вважається однією з найнебезпечніших. Поза очі люди нарекли її алеєю смерті.
Було таке, було і вбили, там машина була з трупом, і нападали, навіть вдень було таке, що перестрічали, сережки там виривали.
У Південно-Західному нині проживає 42 тисячі черкащан. На весь мікрорайон там 7 дільничних інспекторів. Правоохоронці кажуть, за роки роботи вже визначили основні місця скоєння злочинів, тому посилено їх патрулюють.
Основне криміногенне місце – це у нас така алея Путейка «Міленіум», де скоєно 6 злочинів. Одні тілесні ушкодження, одна крадіжка і 4 пограбування.
Ще одне місце підвищеної небезпеки – ринок. Місця, що треба обходити 10-ю дорогою, жителі Південно-Західного знають на пам'ять.
Коли ми заселилися, то був випадок, звісно, на той період це такий був дуже страшний. У 42-му будинку, тут на 30 років перемоги, була зґвалтована маленька дівчинка, десь п'ятирічна.
Процвітає особисто в районі там Корольова, полігона, там дітей обворовують. Там же полігон, якщо ви не були в районі Корольова, от я вам бажаю туди заїхати, познімати і подивитися. Тобто у нас діти, виходить, що на проїзд дуже дорого їм тратить. І вони ходять пішки, це 26 і 30 школа. І от вони через полігон от з Корольова, туди як до воєнкомата йти, де військова частина була. І вони от ходять пішки і в школу, і туди, і обратно. І от дуже багато жалоб на те, що там багато собак, і наркоманів, і ворують, і цепочки зривають, все повністю.
Заради власної безпеки ходити ввечері черкащани намагаються якомога рідше, бо ліхтарі у місті горять через один.
В певний час у нас просто вимикається, ну, будемо казати так, місто виходить в черговий режим. Тобто після 10 години вечора, допустимо, в зимовий період, в літній трішки пізніше, близько 11, у нас освітлення вимикається наполовину.
Така схема освітлення у Черкасах діє вже понад 3 роки. Як виявилось, економія понад усе, навіть понад безпеку громадян.
З початку року на території Черкаської області було скоєно понад 120 злочинів, участь в яких узяли неповнолітні. В основному це крадіжки, вимагання, пограбування. Краще раз побачити, ніж 100 разів почути, вирішили правоохоронці і організували екскурсію схильним до скоєння правопорушень підліткам до Черкаського СІЗО.
Невеликі кімнати на кілька чоловік, ґрати на вікнах, тверді ліжка та сувора дисципліна. І основне – відсутність свободи та перебування під пильним наглядом. Працівники пенітенціарної служби ознайомили підлітків, які перебувають на обліку в кримінальній міліції у справах дітей, з умовами утримання осіб, що відбувають покарання. Головною метою цього заходу було розвіяти міфи, які існують у молодіжному середовищі про романтичний світ за ґратами.
Щоб діти, які скоїли правопорушення, так трошки бачили і трошки знали, що таке Місця позбавлення волі. Тому було проведено з метою профілактики показати їм наше СІЗО. Значить, де утримуються неповнолітні, де навчаються неповнолітні, де перебувають на своєму відпочинку.
Чіткий розпорядок дня, примусове навчання, обов'язкові роботи, прогулянки за розкладом та чітко лімітовані за часом. Такі реалії життя тих, хто відбуває покарання. Організатори екскурсії до СІЗО відзначають, підлітки отримали сильні психологічні враження.
Не отдохнешь, нема развлечений, скучно, нету друзей, родителей, близких. И сочувствую тем людям, которые как бы здесь находятся.
То, что мне рассказывали другие, это по сравнению с тем, что я видела, это небо и земля. Две разных вещи. Ну, то есть вроде мне не про СИЗО рассказывали.
Підлітковий максималізм, недосвідченість та підбурювання до псевдоподвигів з боку дорослих – найрозповсюдженіші причини злочинів за участі неповнолітніх. Вони зважуються на крадіжки, пограбування, займаються вимаганням. Подібні заходи мають вплинути на їхній світогляд, переконані правоохоронці.
Малолетки должны на сегодняшний день, дети, которые имеют конфликт с законом, должны одуматься, задуматься и поставить себе другие цели, направления, приоритеты своей жизни, дабы не попадать сюда в дальнейшем.
Вода на вагу золота. Вже 40 років уманчани живуть за графіком. Воду у їхні оселі подають лише упродовж кількох годин двічі на день. У міському водоканалі причиною незручностей називають зношеність водогону, який обслуговує райцентр. Водопровідну систему щороку ремонтують, але вона вже тріщить по швах. А на капітальний ремонт в місцевому бюджеті грошей немає.
Це перший етаж, а на другому, мабуть, вже немає.
У квартирі Світлани Лозинської все заставлено пляшками, тазиками та бідончиками. Так вона запасається водою. В місті її дають по 3 години двічі на день. За 40 років, саме стільки існує ця проблема, люди вже звикли до щільного графіку. Але останнім часом навіть нормовану воду почали давати із перебоями.
Раніше з 5 годин була вода давали, а це вже в 7 вона починається, а може взагалі півчаса бути.
Повноводних річок Уманський район не має, тому тягти водопровідну мережу сюди довелося з Білої Церкви. Цей водогін найдовший в Україні, майже 130 кілометрів. У водоканалі пояснюють, погодинна подача води – життєва необхідність. Водопровідна система зносилася. Її ремонтують, а вона знову виходить з ладу.
Дуже вже вийшли із строю, ну, ці, потребують ремонту водопровідні мережі. І якщо ми піднімемо тиск трохи, тому що тут дуже багато буде аварій.
Район вулиці Пушкіна. Тут біля могили цадика Нахмана справжнє єврейське поселення. Більшість квартир у тутешніх багатоповерхівках вже давно викупили паломники хасиди, аби бути ближче до свого пророка. Равен приїхав до Умані 11 років тому. Розповідає, у них теж були проблеми із водою, але хасидам вдалося домовитися із владою. І тепер у їхньому районі цілодобове водопостачання.
Ну а сейчас есть вода?
Сейчас есть.
Сейчас есть вода.
Сделали то, что нужно сделать. Горисполком сделал для того, что хасиды были нормальные условия здесь. Он молодец, он старается, что хасиды жили здесь хорошо.
Для обласних чиновників комунальна несправедливість стала новиною. Але урівняти блага для жителів Умані вони обіцяють. У їх планах прокласти новий водогін з Кіровограду. Він буде значно коротший. Щоправда, де візьмуть гроші на реалізацію проекту і скільки їх потрібно, ще не знають.
45 кілометрів – це немалі кошти, але ж як буде готов проєкт, будемо розмовляти. На сьогоднішній день сказати, конкретно назвати суму неможливо.
На впровадження в життя нового проекту може піти не один рік. Цей час чиновники радять уманчанам перечекати і пити воду за графіком.
Любите ковбасу? Стережіться, на вас може чекати неприємний сюрприз. Саме такий отримала черкащанка Любов Лимар. Жінка придбала ковбасу знаного виробника і знайшла в ній металевий предмет, який нагадав їй зубну коронку.
Я того производителя більше не то, що не хочу брати, а я тепер гляну на ковбасу, переді мною ця железяка, оця коронка зубна чоловіческа.
Ковбасу жінка придбала в одному зі спеціалізованих м'ясних магазинів Черкас. Кілограм популярного сорту м'ясного вироба тут коштує майже 53 гривні. Адміністратор Валерій запевняє, що нічого страшного не трапилось. Каже, всяке буває. Тим більше виробник солідний, відомий на всю Україну своєю якісною продукцією.
Завод чудный, проблем нету. Ну, все мы люди, все мы человеки. Ну, попало туда кусочек железки. Неужели это целая партия? Вот в середине колбасы, когда она ее резала, получилась клипса. Ну, никакой не зуб.
Завод дійсно непоганий, та й працівники тут чуйні. На прохання поспілкуватись із дирекцією заводу надокучливу черкащанку тут повсякчас просять зателефонувати пізніше.
Вас безпокоїть Лимар із Черкас, та, що говорила з вами у понеділок по поводу ковбаси, що в ковбасі я знайшла металевий предмет, який напоминає людську металеву коронку зубну. Я можу переговорити з технологом ще раз?
Ее нет в кабинете, попробуйте попозже.
Що робити далі, жінка не знає. До магазину в неї претензій немає. Цікавиться, як можна поскаржитися на виробника.
Тому що я чула, як незалежно до мене зверталась технолог. Вона зна, що вона не наказуєма, тим більше, що я в другому городі, якби ж це було в Харкові.
В Центрі захисту прав споживачів пояснюють, що відповідальність за якість продукції несуть як виробник, так і магазин.
Пишеться претензія, 14 днів дається на усунення недоліків або вирішення питання. Якщо питання не вирішується в позитивному випадку, Приходять до інспекції, пишуть заяву, додають документи, що засвідчують факт купівлі-продажу, претензію з відміткою, що зверталися до продавця. І згідно закону про звернення громадян, інспекція займається даним питанням, вирішення його позитивно.
Чек з магазину Любов Лимар не зберегла. Втім, ковбасу з сюрпризом поклала до морозильника. Жінка збирається знайти винних та повернути собі витрачені кошти. А ще прагне відшкодування моральних збитків.
Ви ще не їздили до Криму, тоді він їде до вас. Понад 20 живописних полотен, що знайомлять глядачів з неповторними краєвидами півострова, експонуються в Черкаському обласному художньому музеї. Подібна виставка проходить в Черкасах вперше. Її автор, кримчанин Олександр Євтушко, здобуває вищу освіту у місцевому виші, тому обіцяє, наступною темою його робіт буде не менш живописна Черкащина.
Весна в Криму, Гурзуф, набережна у вересні та знаменита Балаклава. Ці та інші роботи є серцем колекції «Пейзажі Криму». Автор виставки, відомий кримський живописець Олександр Євтушко, говорить, що у написанні робіт йому допомагає природа, адже ставиться до неї як до чогось чарівного і неповторного, що дарує натхнення і насолоду творчості.
Я дуже радий, що можу показати іменно Балаклаву, Крим, де прекрасні місця, одне із чудів світу найкращих – це Балаклава. І мені приємно, що я можу показати це в Черкасах, черкащанам.
Славнозвісна картина «Балаклава» стала зіркою виставки. Вдала композиція, де поєдналися простір та роздолля, підсилена розмашистою манерою письма художника, нікого не залишила байдужим.
Для мене важливо, в першу чергу, це Балаклава. Я її, скажімо, сходив не один рік, і тому окремі тут, які є твори, сьогодні, які присвячені бухті і, скажімо, горам вокруг Балаклави, вони характерні, але я їх пізнаю.
Ну, мені дуже сподобалася виставка, дуже гарні картини, намальовані олійними фарбами. Мені взагалі дуже подобається саме такий вид мистецтва, ну, саме картини олійними фарбами, тому що в них є щось таке аристократичне.
Багато років Олександр Євтушко передає свій досвід і професійні здібності дітям, керуючи ізостудією Балаклавського будинку дитячої творчості. Роботи Олександра Євтушка прикрашають музеї Севастополя, Сімферополя, Києва, а також приватні колекції Росії, Німеччини, Канади та Польщі. Щодо Черкас, то автор планує, що це не остання його виставка і що наступні будуть представлені роботи вже з краєвидами Черкащини.
Інші новини вже будуть завтра, як завжди, більше їх на нашому сайті www.rusmedia.com.ua. В'ячеслав Лопушанський вже за мить про події спортивного життя області.
Мої вітання. Черкаська служба новин у ці спекотні дні продовжує розбирати не менш гарячі події з черкаських спортивних майданчиків. У студії В'ячеслав Лопушанський далі про найважливіше зі світу спорту. Гравець черкаських мавп Іван Колєвич викликаний до табору національної збірної Чорногорії. У складі черкаської команди захисник провів два сезони. Окрім минулорічного, Колєвич захищав кольори клубу у 2009 році. До списку національної збірної Чорногорії Колєвича залучив головний тренер команди Лука Павічевич. Колєвич має допомогти чорногорцям подолати кваліфікацію до чемпіонату Європи. Задля цього потрібно вдало виступити в групі зі збірними Сербії, Естонії, Ізраїлю, Словаччини та Іспанії. У минулому сезоні Колєвич відіграв у складі черкаських мавп 11 матчів, за які здобував в середньому за гру 13 очок та майже 7 результативних передач. Наразі невідомо, чи залишиться Іван в складі черкаського клубу в наступному сезоні, адже формування команди легіонерами ще попереду. Із низкою нагород повернулися черкаські спортсмени із чемпіонату Європи з легкої атлетики серед спортсменів з вадами опорно-рухового апарату, який проходив у Нідерландах. Звання кращих наші спортсмени підтвердили аж чотирма медалями. Два золота оформив заслужений майстер спорту України смілянин Олександр Дріга, який став абсолютним чемпіоном Європи з бігу на дистанції 800 та 1500 метрів. Успішним цей старт став і для Юрія Царука, який в дебютному для себе міжнародному старті зайняв найвищу сходинку чемпіонату з бігу на 200 метрів. Окрім цього, Юрій Царук став бронзовим призером з бігу на 100 метрів та виконав норматив майстра спорту України міжнародного класу. Загалом на цьому чемпіонаті Європи українці посіли друге місце. Це їм дозволило зробити відразу 58 здобутих нагород. Більше медалей лише в росіян. 2000 доларів потрібно черкаському спортсмену Олександру Науменку, аби поїхати на 14-й чемпіонат світу з карате, що відбудеться у вересні в американському місті Денвер. Проте грошей на поїздку у нього немає. Всі члени збірної України з карате, що їдуть на змагання, шукають підтримку у меценатів, адже міністерство коштів не виділило. Допомогу талановитому спортсмену не надають і черкаські спонсори та меценати. Деталі в наступному сюжеті.
Олександр Науменко – майстер спорту з карате, один із 20 членів національної збірної України. Кілька років тому вже виборював світову першість. Проте на цьогорічний чемпіонат світу молодий спортсмен може не потрапити. Якщо Олександр не знайде гроші, шлях до змагань з карате, які прирівнюються до олімпійських, може бути закритим.
Державна установа в справах спорту обіцяла нам виділити на поїздку всій збірній команді певні гроші, але в зв'язку з євро, мабуть, проведенням Євро 2012 коштів нам сказали, що не буде, тому Пояснили, що шукайте гроші своїми силами, хто як тільки зможе.
Деякі члени національної збірної відмовились від участі у світовому чемпіонаті. Причина та ж – немає грошей. Приміром, двоє черкащан, які теж входять до складу збірної, вже не їдуть. Черкаський каратист неодноразово звертався до місцевих підприємців, аби ті посприяли його спортивній кар'єрі. Досі охочих допомогти хлопцю не знайшлось. Проте він не втрачає надії і продовжує тренування до чемпіонату, який розпочав ще з травня.
Незабаром стартує сезон пляжного регбі. 21 липня на одному з черкаських пляжів відбудеться щорічний традиційний турнір з пляжного регбі на Кубок Черкас. Матчі з екзотичного виду спорту відбудуться між збірними Запоріжжя, Кривого Рогу, Кременчуга, Черкас, Сміли та Миколаєва. Регбі на Черкащині розвивається вже більше 5 років. Регбійним осередком є місто Сміла, зокрема одноіменний регбійно-футбольний клуб. У 2007 році охочих спробувати гру сильних чоловіків було лише 30, а вже нині у клубі займається більше 200 спортсменів. Саме вихованці цього клубу кілька років тому вперше продемонстрували, що в цей вид спорту можна грати і на пляжі. Цьогоріч участь у змаганнях зголосилася взяти рекордна кількість учасників, а проводитимуть турнір на оновленому пляжі в мікрорайоні Митниця. Гратимуть регбісти на майданчику для пляжного футболу, де вже зведені глядацькі трибуни. І на сьогодні у мене все. На все добре. До зустрічі завтра о цій же порі, де й буде побільше спорту. Хай вам щастить.
За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі становитиме 16-21 градус, удень 28-33. У Черкасах вночі 18-20 градусів вище нуля, удень 30-32. Температура води у Дніпрі біля Черкас 25 градусів. Атмосферний тиск у межах норми наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Цього дня варто чекати мінливої хмарності, вночі без істотних опадів. Вдень в Черкасах та місцями по області короткочасний дощ. Вдень по області місцями грози. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Погоду Черкаської області нині формують переважно антициклони. Циклони з дощами рухаються більш північними та південними траєкторіями. Вихідними днями можливі окремі короткочасні дощі лише в південно-східній частині області. Увага! Високі температури негативно впливають на здоров'я людини, стан сільськогосподарських рослин і ускладнюють роботу багатьох галузей економіки. Треба зазначити, що в умовах міста людина знаходиться в оточенні нагрітих асфальту і будівель, тому теплове навантаження містян набагато більше, ніж у жителів сільської місцевості. 6 липня відзначається День Володимирівської ікони Божої Матері. Також цього дня вшановується пам'ять священномучениці Агрипини. У народі святу називали Аграфена Купальниця, тому що в цей день розпочиналися купання. Мабуть, найголовнішою подією дня Аграфени Купальниці був збір трав, коріння для лікувальних і знахарських цілей.
Щоб дізнатися погоду на найближче майбутнє, наші пращури слідкували за воронами. Якщо вони під хмарами летіли, це до негоди, вірили наші пращури.